Дніпропетровщина, Україна. Сьогодні тема штамбові рози. Сам процес вирощування штамбових роз досить тривалий по часі і займає десь біля 4-5 років. Саме головне – це виростити прямий товстенький штамб, на який робиться прищепа рози, будь-якої, яка вам до вподоби. І саме це причина того, чому довго вирощується штамбова роза. Рік потрібно для того, щоб з насіння шипшини, яка є штамбом для рози, виростити сіянець. Цей сіянець, який в перший рік має невеликий розмір і буде в майбутньому штамбом для рози, якщо з ним провести правильні маніпуляції. Сіянці після першого року росту необхідно викопати, підрізати кореневу систему і надземну частину і знову висадити в ґрунт на дорощування. Пересаджуємо сіянці для того, щоб наростити сильну кореневу систему і виростити міцний кущ шипшини. Перший рік шипшина приживеться, виросте невеличкий кущик, коренева шийка потовстішає і буде готова для вкорінення рози кущової, що і роблять всі розоводи. На двохрічному сіянці шипшини прищеплюють вічком рози, а на третій рік вічко проростає і виходить роза. Штамбовою розою процес проходить довше в часі. Після пересадки сіянців шипшини перший рік ми просто вирощуємо кущ. На протязі вегетативного сезону обробляємо його від захворювань відповідними фунгіцидами, щоб хвороби не пригнічували ріст куща. А також ведемо інтенсивний полив для максимального нарощування кореневої і надземної частини куща. В кінці літа всю надземну частину кущів шипшини я зрізаю до самої землі. Ось так. Один рядок уже зрізав.
До середини осені обрізані кущики шипшини обростуть листочками і дадуть невеличкі тоненькі прирости. В такому стані вони остаються на зиму. Нічого не накриваю, так як шипшина сама не вимерзає. Щеплень на ній поки що немає. Весною слідуючого року перезимувавший кущик починає дуже активно рости. З нього появляється багато нових пагонів на заміну обрізаних в кінці літа минулого року. Тобто в цьому році обрізали, на слідуючий рік він буде активно рости. Нічого з ними не робимо, з цими пагінцями. Нехай ростуть. Буде густий кущик з 5, 10, з 15 пагінцями тоненькими. Приблизно десь через місяць після початку вегетації кущ шипшини викидає нові жирові пагони. 1, 2 або 3. Вони товсті, ростуть дуже швидко і активно. Оставляємо з них один, на наш погляд, самий підходящий, остальні вирізаємо до основи. Десь приблизно за 2-3 неділі пагін виростає до необхідної висоти. Це може бути і 1 метр, і метр 50, і 2 метри. Висоту ми регулюємо самі. Я вирощую високі штамби. Люблю рози на високих штамбах. Вони красивіше виглядають, особливо плакучі форми. Довівши висоту штамба шипшини до необхідної нам висоти, робимо щеплення рози. Рози можна прищеплювати любі, і чайно-гібридні, і англійські, і плетисті, і почвопокровні. Щеплення робимо вічком, щитком в приклад. От, показує місце щеплення. Вічко, видно, прижилося, дало пагін.
Ось так. Щеплення робимо вічком в приклад на протязі всього літа. Робимо в задерев'янілу частину штамба, так як верхня його частина трав'яниста, непридатна для щеплення. В першій половині літа прищепу робимо з пробудженням бруньки, як в даному випадку зробив я. До осені з неї <clears throat> вже вирос повноцінний кущик на штамбі. Сроки щеплення залежать від готовності штамба. Якщо штамб встиг вирости по висоті, що можливо тільки при хорошій агротехніці, тоді робимо щеплення в першій половині літа з пробудженням щепленої брунючки. Якщо висота штамба не дозволяє робити, тоді робимо щеплення пізніше, але не пізніше кінця серпня. Не пізніше кінця серпня, але вже без пробудження бруньки. Щеплені штамби осінню перед холодами або пригинаємо до землі і вкриваємо землею місце щеплення, або викопуємо щеплені штамби і заносимо в підвал. Консервуємо їх до весни, роблячи для цього всі необхідні процедури. Весною викопані штамби можна висаджувати для дорощування як в ґрунт, так і в контейнери. При цьому обов'язково потрібно ставити вертикальну опору, як в даному випадку я поставив арматуру, до якої плотно необхідно підв'язати сам штамб, щоб його вітром не колихало по всі сторони. Після того, як привита брунька проросте, після п'ятого листочка робимо прищіпку точки роста. Цим ми зупиняємо ріст одного пагона центрального. З пазухів листя пробуджуються сплячі бруньки. Таким чином, замість одного пагона ми получимо кущик. Нові пагони зразу ж викидують бутони і будуть цвісти. Ось бачимо. З ростом пагонів, бутонів збільшується вага всієї вегетативної маси.
І при сильному пориві вітра вся прищепа, яка іще не задерев'яніла, може відчахнутися від місця прививки. Тобто, по-простому, вона відламується. Ось в цьому місці вона відламується. Щоб цього не відбулося, необхідно активно ростучу і весь час збільшуючу вегетативну масу прищепленої рози підв'язати до вертикальної опори. Ось так. Яка повинна бути вище на сантиметрів 30-40 від місця щеплення. Підв'язка повинна бути до тих пір, поки молоді пагони не задерев'яніють, що обично буває після першої фази цвітіння. Надалі зникає загроза обломки привитої рози. Обв'язав я їх. Зафіксував мотузкою, щоб вони не обламалися. Штамбова роза кожний рік потребує вкриття привитої частини на зиму. Сам штамб <clears throat> з шипшини морозостійкий, а от прививку потрібно вкривати. Але це вже тема для другого відеоролика. На протязі всього літа слідкуємо за штамбами, щоб вони були чистенькі. Того що весь час з бруньок на штамбі появляються росточки. Сама шипшина починає проростати з бруньок. Їх треба весь час обломувати. Я слідкую за цим ділом. Штамби повинні бути чисті. Також біля основи куща знизу весь час лізуть отакі поросль коренева. Її теж треба обломувати, щоб вона не забирала на себе силу росту. Щоб було чистенько все кругом. Я не обломував, спеціально показати, що такі коренева поросль така росте. Її треба обрізати всю. Ну, це буває в основному тільки перший рік. Надальше ріст пригнічується і штамбик буде чистенький.